Beregynya – сім'я, що складається з дітей від 3 до 16 років. В такій сім'ї, звичайно, День знань є одним із найбільших свят. В гості до вихованців задля відзначення цієї дати завітав голова Бориспільської районної державної адміністрації Анатолій Ольшанський. Посадовця діти привітали віршами.
А книжок у нас повні руки, синє небо угорі. Йдуть до школи по науку українські школярі.
Не давши школярам відпочити після першого дня школи, вихователька влаштувала для них вікторину.
З листя якого дерева був сплетений вінок Зевса?
Лавр.
Хтось сказав дуба тут.
Я.
А отже, почувався серед дітей природньо і невимушено. На правах старшого товариша він дозволив собі не лише привітання, але й пораду.
Так як я знаю, що є проблема. Наші дітки, я вас вітаю також із Днем знань. Бажаю вам саме головне здоров'я, успіхів. Бажаю, щоб ви гарно навчалися, слухали вчителів, читали книги і в житті зрозуміли, що без знань ви не зможете нічого добитися, тому що знання – це саме головне для вас на сьогоднішній день.
Подарунок від очільника району – гроші на придбання шкільної форми. Вручивши його, чиновник переглянув продовження виступу дітей, а згодом і сам приєднався до танка. Слід зазначити, що директор «Берегині» Тетяна Пивовар була дуже рада візиту посадовця, адже налагодження прямих зв'язків з представниками влади – прямий шлях до розвитку дитячого будинку. Оглянувши його, пан Ольшанський вже має план допомоги закладу.
Я з задоволенням буду все робити, щоб наші діти, які знаходяться в цьому закладі, наші українські діти, повинні жити якмога краще, відчувати материнську, батьківську турботу, а ми, як влада, будемо сприяти і допомагати їм в цьому.
Зустріч закінчилася швидко, а в очах дітей відбилося сподіванням на спілкування з успішними людьми знов і знов. Адже їм слід бачити, на кого рівнятися. Антон Базилінський, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».